Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна, і сьогодні ми з вами поговоримо про соціальні мережі. Але перед тим, як почати це відео, я вас попрошу підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви вже давно на моєму каналі або вже переглядали декілька відео, ви вже розумієте, що зі мною вам буде корисно. І так, перейдемо до нашої теми. Вплив соціальних мереж на психіку. Користь чи загроза? Соціальні мережі, вони стали невід'ємною частиною нашого життя. З соціальних мереж ми дізнаємось новини, за допомогою соціальних мереж ми спілкуємось, ми дізнаємось якусь цікаву для нас інформацію, ми вивчаємо нове. Та навіть за допомогою соціальних мереж люди зараз будують кар'єру. То чи задумувались ви, як соціальні мережі впливають на нашу психіку? Чи справді вони роблять нас щасливими або, навпаки, підвищують рівень нашої тривожності та вганяють нас в стан стресу? Розберемо позитивний та негативний вплив соціальних мереж. Позитивний вплив соціальних мереж – це соціалізація та підтримка. Для багатьох соціальні мережі це єдиний спосіб підтримувати зв'язок та спілкуватися зі своїми рідними та близькими. Це новий спосіб для знайомств. Зараз все більше людей вони знайомляться в соціальних мережах та знаходять для себе там партнерів. Зараз найбільш популярний такий вид комунікації. Також у соцмережах є спільноти, які допомагають знайти однодумців, тих, з ким ви можете розділити ваші спільні думки, плани та поділитися тими ідеями, що у вас є. Далі це самовираження та натхнення. Це знову ж таки можливість ділитися своїми думками, творчістю, досягненнями, виносити це в публічний простір та мати можливість отримати зворотній зв'язок. Також це контент у соціальних мережах, який надихає нас на нові ідеї, хобі, подорожі, розвиток. Ми можемо подивитися на щось, це може нас надихнути, і ми будемо прагнути досягнути такої ж цілі, що поліпшить наше життя. Далі це освіта та розвиток. Дуже великий зараз доступ є до безкоштовних знань та навичок. Якщо раніше, щоб отримати якусь нову інформацію, нам потрібно було йти в бібліотеку, то зараз відкриваємо соцмережі і в нас просто великий такий перечень безкоштовних вебінарів, тренінгів та курсів, на які кожен з нас може потрапити.
Варто вибрати лише той курс, який підходить для ваших інтересів. Також зараз дуже легко знайти експертів в будь-якій сфері, які вам допоможуть з відповіддю на ваші питання. Також ви можете самі як експерт себе показувати та демонструвати в соціальних мережах. Далі це кар'єрні можливості. Соціальні мережі, вони дають нам змогу знайти роботу, створити власний бренд чи навіть просто просувати наші послуги. Соціальні мережі, вони стали нашими інструментами для професійного зростання. Наприклад, як я зараз для вас так записую це відео, де я в ролі експерта розповідаю вам ту інформацію, яка є безпосередньо моєю спеціалізацією і те, чим я займаюся. Далі це негативний вплив соціальних мереж. Ну, по-перше, це викривлена реальність та порівняння себе з іншими людьми. У соцмережах люди показують тільки найкраще, те, що є в нашому житті. І можна подумати, що цієї людини все прям максимально гарно, як в цій картинці, що вона демонструє, але такого не буває. Кожна людина проходить через якісь труднощі, в неї бувають проблеми в житті. А коли ми бачимо людину, якої це все повністю відсутнє, у нас така ідеалізація цього образу життя або цієї людини з'являється, і це може нам шкодити. Бо ось ця ілюзія, вона нереальна і вона не може існувати в реальному житті. Також дослідження показали, що тривале користування соціальними мережами, воно підвищує рівень депресії та тривожності. Особливо це сильно можна помічати за підлітками. Наступне – це залежність від соцмереж, так звана дофамінова пастка. Лайки, коментарі, перегляди – вони сприяють викиду дофаміну, гормона задоволення. І це відбувається дуже швидко. І ми починаємо на це підсідати. Зізнайтеся, був у вас поганий день, ви такі вже в розпачі повертаєтесь додому, відкриваєте якусь соцмережу, починаєте її пролистувати, дивитися якісь відео, відео зазвичай короткі, у вас дуже швидко покращується настрій. Давайте ще зізнаємось в тому, що перші декілька секунд, коли ви дивитесь відео, воно вам подобається, ви його швидко перелистуєте. Тобто вам треба всього декілька секунд Щоб ви отримали цю порцію дофаміну. Подивилися? Ага, вам сподобалось все. О, вау, клас! Якщо ні, ви йдете далі, і щоб отримати наступну порцію цього гормону. Таким чином, у нас з'являється така, знаєте, залежність від соцмереж завдяки тому, що ми отримуємо дуже швидко цей гормон задоволення. Нам не потрібно швидко напружуватися, і у нас з'являється щось на кшталт ігрової залежності. Далі це зниження концентрації та уваги. Формат коротких відео, він знижує здатність концентруватися на довгих завданнях. Якщо раніше ми там могли взяти, почитати стабільно якусь таку велику книжку, яка містила якусь одну головну тему, декілька тем поменше, і ми брали і з задоволенням це робили, то зараз нам дуже важко взяти та зосереджитися на якомусь великому об'ємі інформації. І це говорить про те, що соціальні мережі вже повпливали на кожного з нас. Ну і, звісно, низький рівень уваги, він ніяк не спрямований на те, щоб ми брали та дізнавалися нову інформацію. У нас дуже слабка увага. Далі це погіршення сну. Світло від екрану, воно гальмує вироботок мелатоніну, це наш гормон сну, і через це ми гірше засипаємо. Перегляд контенту перед сном краще прибрати зі свого життя, і тоді ваш сон, він поліпшиться. Це те, що я вам точно можу сказати, бо перевірила це на власному досвіді. Далі це тривожність та страх втрати. Люди бояться пропустити щось важливе, ми весь час заходимо в телефон, ми його скролимо, перевіряємо, що у нас тут є, чи не пропустили ми якусь новину. Через це ми ще більше напружуємось, у нас з'являється стан неспокою і, знову ж таки, рівень нашої тривожності, він що робить? Так, він підвищується. Далі це хейт, кібербулінг та негативний контент. В соцмережах легко зіткнутися з агресією, образами, бо люди зазвичай туди заходять, щоб злити все те, що вони не можуть злити в реальному житті. І там вони вже демонструють це повним ходом. І якщо ви людина з низькою самооцінкою, або це підліток, якого ще психіка тільки росте, встановлюється, нормалізується, то такі коментарі, вони дуже сильно шкодять.
Але що робити, щоб соціальні мережі не шкодили вашій психіці? Контролюйте час, проведений онлайн. Ви можете встановити спеціальні додатки або просто засікати для себе час, який ви провели в телефоні. І відписуйтесь від токсичного контенту. Підписуйтесь лише на тих людей, які вас мотивують, на ті сторінки, які вам допомагають дізнатися нову інформацію, а не ті, які створюють для вас ілюзію ідеальної картинки, або там, де є якась жорстокість та насилля. Від сторінок цих треба відписатись. Влаштовуйте для себе цифровий детокс. Зробіть один день на тиждень, коли ви не користуєтесь соціальними мережами, коли ваша увага до телефону або взагалі відсутня, що буде ідеально, або вона зовсім маленька, мінімізована, в серії просто швидка відповідь на смс по роботі або на відповідь на дзвінок від близької людини. Також не забудьте про те, що перед сном буде гарною звичкою прибирати телефон кудись в сторону, щоб він не заважав вироботку вашого мелатоніну і ви могли лягти та виспатися, щоб на ранок почувати себе добре. Фільтруйте ту інформацію, що до вас приходить. Пам'ятайте, що ідеальним життям не живе ніхто. Це така ілюзія, яку нам демонструють блогери, і ви повинні не вестися на це все, а розуміти, що вони звичайні людини з звичайними проблемами, які є у кожного з нас. Робота над самооцінкою. Пам'ятай, що кількість лайків та переглядів, вона не залежить від тієї цінності, якою ти є. Відволікайтесь на реальне життя, займайтесь хобі, спілкуйтесь з друзями, живіть своє життя в реальному часі та в реальному просторі. До речі, про хобі вже є відео на моєму каналі. Якщо ви ще його не дивилися, я його тут залишаю внизу в описі під цим відео. Там ви можете ознайомитися з ним і також буде відео про самооцінку. Соцмережі – це потужний інструмент, який може бути як корисним, так і небезпечним. Важливо використовувати і усвідомлювати все те, що ви там використовуєте та на що ви дивитеся, та не піддаватися залежностям та негативному впливу. А як ти ставишся до соціальних мереж? Вони тобі більш допомагають чи шкодять? Як ви самі вважаєте? Напишіть, поділіться в коментарях.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео та не забувайте про баланс між онлайном та реальним життям. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!